Вогонь запеклих не пече. Цей вислів як ніколи зараз актуальний. І він характеризує незламність, нескореність, відданість та мужність нашого народу. Наші мужні козаки, які виборюють свободу не тільки тут, а й по всій лінії бойового зіткнення, віддають найцінніше, віддають життя за світле майбутнє нашої неньки України. І зараз, як ніколи, ми повинні бути єдині. Ми не повинні звертати увагу на те, що нам нав'язує ворог. Ми не повинні між собою сваритися насамперед, тому що це все на руку ворога. Звертаюсь до вас з проханням бути один до одним добрішим, допомагати один одному, допомагати нашим козакам, служити і робити все для того, щоб це все закінчилось. Тому що мир і перемога – це насамперед збережені життя наших героїв. Ми до цього йдемо, ми однозначно вистоїмо, в нас іншого шляху немає. Но ми повинні максимально кожен прикладати для цього зусиль.